Вітаємо вас у програмі «Мандри Галіції». І ми знову запрошуємо вас у цікаву подорож дивовижними місцинами. І сьогодні ми запрошуємо вас у місто-фортецю Тустань. А в Уричі камінь і ковані в нім покої, брами і льохи, чи велетні все, чи розбійників дім, не знає ніхто ані трохи. Іван Франко написав ці строки у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли Тустань переживала перші хвилі туристичної популярності. Але тоді цей давній комплекс викликав більше запитань, ніж відповідей. Тустань і справді зачаровує нас з першого погляду. Недаремно про неї пишуть багато легенд навіть сьогодні. Одна з них розповідає, що колись тут мешкали справжні велетні. Вночі вони з каменів будували палаци, а вдень ховалися під землею. Тож якось один з велетнів, який не встиг завершити свою роботу до співу перших півнів, почувши цього вісника дня, скам'янів на місці. На каменях, де колись стояв фортпост, можна побачити понад двісті сімдесят малюнків. Дехто припускає, що це петрогліфи – сліди давньої обсерваторії, яка служила язичникам ще в п'ятому столітті до нашої ери. Інші спростовують цю теорію. Та всі погоджуються в одному – фортеця на Урицьких скелях – це справді унікальний оборонний комплекс. Перша згадка про нього є доволі пізньою. В тисяча триста сороковому році фортеця згадується в одному з творів Яна Длугоша. В іншому документі Тустань описана як центр великої частини князівства, що мала назву Волость.
У той час Тустань відігравала неабияке стратегічне значення, адже поруч йшов соляний шлях, який вів з Дрогобича через хребти Карпатських перевалів до країн Західної Європи. Більше того, ця дорога була частиною гігантської торгівельної магістралі шовкового шляху, який тягнувся від Китаю до Португалії. Так свідчать дирхеми, арабські монети дев'ятого-одинадцятого століття, які були знайдені на території фортеці. Та археологічні дослідження доводять, що добре укріплене місто існувало ще за білих хорватів з дев'ятого століття. Крім монет, що свідчать про те, що мито у Тустані збирали справно, є і знахідки, які не менш переконливо доводять її оборонну роль. Уламки глечиків та горщиків, бойові сокири і особливо багато наконечників стріл для луків та арбалетів переконують, фортеця і справді була надійно захищеною. Бойовим арсеналом та гарнізоном керував воєвода. Невідомо, хто він і яким був, може, відданим оборонцем, донька якого Парашка, за легендою, загорілася від татарського смолоскипу, а може й багатієм, що збирав частину мита та ховав у печерах фортеці. Кажуть, одна з таких печер, повна срібла, злата, відкривається раз на рік на Великдень. Але хто посміє взяти з неї хоча б одну монету, залишається в кам'яних стінах назавжди. А от зовнішній вигляд фортеці не залишає місця фантазіям. Адже забудова на скелях була з місцевого дерева, і щоб закріпити його, майстри вирізали у каменях спеціальні пази, у яких і кріпилися балки. Тут знайдено майже чотири тисячі таких слідів. І за ними дослідники досить точно відновили вигляд дерев'яного комплексу. Встановлено, що висота забудови сягала від чотирнадцяти до двадцяти п'яти метрів. За вежею можна побачити сліди від кам'яної стіни, наслідок пізніших прибудов, яких, до речі, в історії фортеці налічується п'ять.
Була у Тустані й складна система водопостачання, колодязі та цистерни для води, в яких мешканці клали гілки хвої. Таким чином вода не тільки очищувалась від бактерій, а й смакувала краще. Ага! І все ж таки, що змусило захисників фортеці покинути добре насиджене місце після п'яти перебудов, а також семи століть успішного захисту? Зараз же і мита не беруть, та незважаючи на це, Тустань і дотепер вабить усіх любителів старовинних легенд. А програма «Мандри Галіції» щотижня збирає біля екранів тих, хто хоче якомога більше пізнавати свій край. З вами був Володимир Губанов. Зустрінемось рівно за тиждень.